Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми будемо говорити вже з вами по, на тему неділі тридцять третьої неділі, на яку перенесено читання Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, перший десятий вірш так званої неділі про Закхея. Чому саме неділі про Закхея? Тому що в євангельському читанні недільному згадується цього митаря або старшого митаря з Єрихону Закхея. От ми вже з вами приближилися до того відтинку, під якого в богослужбовому році починається підготовчий період до Великого Поста. тридцять друга неділя – це все неділя про Закхея. Це є тридцять дві неділі стандартно встановлені від Зелених свят до неділі Закхея. І якщо є переступка або відступка, значить тоді Євангеліє, тоді неділі, Євангеліє неділі тридцять другої читається або е, скорше, або пізніше неділі тридцять другої. Отже, цього року це якраз ми відступаємо на тиждень. І ця неділя, вже неділя є тридцять третя після Зелених свят і неділя про Закхея. Потім піде неділя про митаря Фарисея, блудного сина, м'ясопусна і сиропусна. Чотири дні, тижні або чотири неділі підготовчого періоду, в яких церква буде нас готовити до Великого Поста на тих прикладах, які дають нам можливість зрозуміти суть покаяння, в чому полягає це, можна сказати, явище в нашому духовному світі, яке так запроваджено в процес наш, витворення нас як людини-християнина, і е, дає нам е, як можливість на себе е, настроїти на те, щоб все ж таки піст став для нас не просто часом, е, який одні занадто е, суворо проводять, е, перетворюючи в, голоду, в час голодування, другі дуже легковажно відносяться до цього часу. Отже, Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ і перший десятий вірш.
Коли Ісус увійшов в Єрихон і проходив через нього, і ось один на ім'я Закхей, начальник митарів, чоловік багатий, забажав побачити Ісуса, хто він, але не міг за народу, бо був малий на зріст. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб подивитися на нього, бо він мав проходити поблизу неї. Коли Ісус прийшов на те місце, подивився, побачивши його, і сказав до нього: «Закхею, злазь швидко, бо сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі». І він поспішно зліз і прийняв його, радіючи. І всі, бачивши те, почали нарікати, що він зайшов на гостину до грішного чоловіка. А Закхей же, повставши, промовив до Господа: «Господи, половину добра моя віддам бідним, а якщо когось скривдив чим, то поверну вчетверо». Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння дому цьому, бо і він син Авраама, бо син людський прийшов віднайти і спасти те, що загинуло». Отже, як бачите з розповіді євангеліста Луки, основним центральним таким лицем або особою в цій розповіді стає Закхей. Це юдей, який згодився співпрацювати з римською владою, яка поставила його митар, митарем, або ще більше старшим над митарями. А для того, щоб ми зрозуміли, чому саме в цьому маленькому місті Єрихоні була митниця, то ми повинні зрозуміти свідчення ті, про які, які доносять до нас, що в цьому місті займалися виробництвом бальзаму. Оцей бальзам експортували і вивозили його не тільки по Юдеї розвозили, але вивозили за межі, і, напевно, і попадав він і в столицю Римської імперії, в Рим. І тому в цьому місті була митниця, митниця, яка займалася контролем і збором грошових вкладів, і не тільки, тому що митники, вони старалися в той час мати і свою вигоду з цього. Там, звичайно, що коли ми проведемо асоціацію з нинішнім часом, то же саме і в ті часи було. І штрафи, і різні можна сказати, співдружні, співдружні відносини, що давало можливість митникам бути багатими і не тільки. За співпрацю з римлянами їх зневажали ортодоксальні юдеї, які вважали за гріх співпрацювати з тими, хто поневолив цей народ. І тому митарі, як ми бачимо, і не тільки в Луки свідчення, але й у Матвія, вони в якійсь мірі презиралися суспільством. Наскільки це вже важко судити, але бачимо свідчення Луки, що коли Ісус зайшов на гостину до Закхея, то народ, який прийшов з Ісусом, і хто зібрався, стали відказувати. Казали, як так, пророк, учитель, він не знає, до кого він зайшов. Він зайшов до митаря. От, це якраз до грішного чоловіка, тобто чоловіка, який жив не, не з правильних, до, не з праці своїх рук, а неправильними доходами, які і були і обдирством, і в якійсь мірі і крадіжкою. Потім ми зрозуміємо, чому саме Закхей висловив себе по закону, під власному закону Мойсея. Отже, постать Закхея. В чому саме вона притягаюча, в чому її багатокалоритність? Перш за все, Закхей піддається загальному бажанню людей, які, почувши, що йде учитель, а напередодні Христос оздоровив сліпонародженого, і це ще більше, сліпо, сліпця, верніше, а це ще більше, якби під, наелектризувало народ, все ж таки народ бач, чув слова проповіді Христа, наближилося Царство Боже. І тут же не тільки слова, але й ді, діло цього, цього незрозумілого проповідника, вчителя, Месії, який не тільки словом, але ділом показує свою, все ж таки, я би сказав, в якійсь мірі інаковатість від тих, хто був до нього, бо все ж таки по Галилеї, по Юдеї багато ходило проповідників, вчителів, але вони зовсім іншу мали силу про слова, іншу мали силу і дії. Вони ніяк не могли вписуватися в сам образ діяльності Христа. Так, вони закликали, вони народ, вони старалися показати, в якому ганебному стані стоїть мораль і часто наскільки принижений дух народу, але щоб своїми ділами, а от оздоровлювати людські немочі, звичайно, що цього їм не вдавалося. І тому Закхей, почувши, що від навколишніх, що наближується учитель, дивний учитель, він теж саме, не дивлячись на свій стан, все ж таки він себе вважав чиновником великого рангу, він теж саме хотів подивитися на Христа. Хто він? Що за особа? Хто такий він, про якого так гримить слава навкруги? Народна слава. І, е, будучи малим на зріст, він е, скористався так же само, як скористалися багато і багато людей, які вилазили на е, дахівки своїх будинків. А це треба зрозуміти, що дахівки не такого, такої форми, як у нас, а плоскі дахівки, які спеціально призначені для того, щоб збирати <coughs> під час е, е, сезону дощів воду. Е, залазили на дерева, і він, коли прийшов, він те же саме наліз, заліз на дерево. Не треба думати, що це велике дерево, от хто буде на святій землі і кому вдасться побувати в Єрихоні, я думаю, що е, кожен буде зупинитися біля храму <coughs> грецького, на подвір'ї якого росте ця е, смоковниця. Ще двадцять сім років тому назад, коли мені пощастило бути на святій землі, ця смоковниця ще вкривалася листям. І, звичайно, що для людини навіть і середніх років не було такої трудності вилізти на неї. Вона низькоросла і, можна сказати, було здібна для того, щоб підняти, вилізти на неї і споглядати все те, що відбувалося і на центральній вулиці цього маленького містечка в Йорданській долині. Тобто містечко, яке знаходилося на дорозі між Єрусалимом і, можна сказати, тою частиною Юдеї, в якій тоді перебував Христос, в Йорданській долині. Але можна розповідати про це багато і колоритно, можна, звичайно, що да, змальовувати картину всенародного такого захоплення, радости, піднесення, от, бажання доторкнутися до е, Спасителя, почути його слова. Але вся суть не в цьому, вся, вся суть зовсім іншому. Перед нами постать людини. Людини, яка заради своєї вигоди знехтувала соціальним таким статусом, навіть в якійсь мірі і своїм, своєю релігійністю, своїм, своєю мораллю і сумлінням, і пішла служити тим, хто поневолив його народ, тобто допомагати завойовникам, збирати податок, митний податок з тих, хто жив на цій землі, працював, хто збагачував її своїми плодами і своєю працею. От наскільки, з одної сторони, ми бачимо цю людину, хтиву, яка стремиться за все до багатства, не дивлячись, не дивлячись ні на, ні, ні на стан, ні на лиця. Він дивиться тільки на одне, на кошельок. Як більше з того кошелька взяти для себе, яка буде найбільша вигода для нього. От це його е, одна, е, образ, е, можна сказати, зовнішній образ. І тут же е, ми зустрічаємо з чим? Христос, ідучи по цій вулиці, він не звертається ні до кого, з народу багато, хто на будинках, хто на деревах, хто е, по, по обочинах стоїть, всі вітають, всі захопленням дивляться, бажають зустрічі з ним і, і так далі. Але Христос підходить до Закхея. Євангеліст не говорить нам про те, чи було знайоме ім'я Христу про Закхея, чи був, чи була ця особа знайома Христу. Євангеліст констатує самий факт. Христос підходить до Закхея.
До цього дерева, на якому він, не тільки він, але й декілька чоловік, і може більше, вилізли для того, щоб дивитися, що відбувається на цій вулиці. Підходить і по імені звертається до нього: Закхею, злазь швидко. Сьогодні я хочу бути вдома у тебе. Тобто Господь, прийшовши в Єрихон, зупиняється в домі Закхея. Закхей це розуміє, тут же швидко злазить з, з дерева і радо приймає Христа в своєму домі. Так же само євангеліст не акцентує, про що розмовляв Христос з Закхеєм його в домі. Акцентує самий настрій юрби, який зібрався навколо дому, який супроводжував Христа, які стали відказувати, ну як так, спас, пророк, вчитель, Месія, і він не знає, до кого він зайшов. Оце в цьому якраз, чому саме до грішника зайшов Христос, а не до праведника. Багато було таких поважних жителів у місті, які радо би прийняли Христа у своєму домі, і народ би був задовільнений з це, бо вважав їх або шанував їх за праведність їхнього життя. Але Христос приходить до Закхея. От і е, після цієї розмови з Спасителем Закхей встає і що він говорить? Е, Господи, половину добра мого віддам бідним. Це говорить та людина, яка за кожну копійку тряслася, яка дивилася, що вона буде мати з того вигоду. Це людина, яка нехтувала всім для зараді збагачення. І я від, якщо я когось скривдив, чим поверну четверо. Візьміть восьмий е, е, вірш цього дев'ятнадцятого розділу. Значить, е, давайте закон Мойсея. Мойсей каже, якщо ти вкрав, то ти повинен повернути вчетверо або вп'ятеро. Значить, Закхей визнає себе тим, що він неправдиво придбав, він обікрав, обхитрив ближнього свого. Він готовий віддати йому в чотири рази більше. Тобто він себе признає злочинцем.
І е, тут же, дев'ятий вірш, Ісус каже до нього: нині прийшло спасіння для, до, для цього дому, бо і він син Авраама. От е, зрозуміємо, в чому саме суть євангельської розповіді? В тому, що е, вона доносить нам, перш за все, е, в образі Закхея не тільки е, сребролюбця, е, готового на все, митаря, а доносить те, що відбувається з е, Закхеєм після зустрічі з Христом, після розмови з Ним, де дійсно проходить акт е, покаяння, де усвідомлює Закхей ницість всього того, з чим він займався до цього часу. І е, важність ту, яка відкри... яку відкрив Христос йому в самій сутності свого приходу на цю землю. Е, прийшов е, вам е, сповістити, що відкрилось від Царство Боже для вас. Отже, ми бачимо саму дію покаяння. Покаяння не як формальної якоїсь е, дії, а як глибинної дії, де йде переоцінка, тобто покаяння – це не просто я каюся, бо е, я бачу, що мені дуже зле, я кажу: Господи, прости, бо я каюсь. Ні. Оце йде процес глибинний, переосмислення, переоцінення е, всього того, чим я жив до цього часу і чим я повинен жити взагалі для того, щоб усвідомити себе і свою сутність. Коли ми говоримо про те, що ми є синами цього світу, то значить ми ставимо на перше місце потреби і проблеми нашого тіла. Проблеми і потреби нашої душі, вони стоять на десятинному, то хто знає на якому місці тоді. Ми хочемо мати все, ми хочемо володіти всім, ми хочемо е, мати те, чого е, прагне і потребує наше тіло. Але не потребує, не, з цим ніяк не е, згоджується наша душа, тому ми її відсуваємо, її потреби, ми не прислуховуємося до її голосу. От, і голос сумління, він далекий для нас, він десь там звучить, але тільки і то. А коли от проходить е, сама переоцінка цінностей, Коли ми розуміємо, що все це марнота, що все це рано чи пізно воно лишиться кому-то. Як Давид каже, землі свої називали навіть землі називали своїми іменами, думаючи, що все це буде для них. Ні. Прийшов час і це лишилося. А от е, переоцінка дає можливість зрозуміти запит душі. От що я придбав для своєї душі? Що саме, і вона, чим саме вона багатіє? Е, матеріальним чи духовним? Як я е, займався грі, е, грішним е, ділом, то я повинен усвідомити це і перемінити себе. От так же само, як перемінив себе Закхей. Що він сказав? Господи, так, я грішник, я старався якнайбільше брати з тих, з кого можна було менше взяти, по закону взяти. Але я віддам тим, кого обідив, половину, а кого обікрав – четверо. Інтересно, щоб ми сьогодні зрозуміли саму сутність покаяння. От переоцінки цінностей в нашому житті. Оце якраз покаяння – це переоцінка цінностей. Тих, якими ми жили, якими ми живемо і до яких стремимося. От наскільки важливо це для нас, щоб потім ми почули голос: так, ви діти Христа, ви Божі діти. Так же само, як почув Закхей. І він син Авраама. Тобто того, того, син того народу, який походить від Авраама, який покликаний служити Богові. І заключуючи вірш, бо син людський прийшов знайти і спасти те, те, що загинуло. Тобто якраз Христос відкриває себе Закхеєві і всім нам, що Він прийшов шукати нас, тих, хто заблукався, хто е, якби приймає е, все, що блистить за золото, хто думає, що в цьому світі він повинен взяти все для тіла свого, а що, взя, що е, придбає для душі своєї. Отже, ми всі ті, кого нас шукає Христос, Він е, старається віднайти нас. Він стоїть біля нашого серця і стукає, щоб ми відкрили його, щоб Він міг війти в наше серце.
і перемінити його, так же само, як перемінив серце Закхея. Оце якраз і суть сьогодні цього Євангелія, яке показує нам, як ми повинні підійти самі до себе для того, щоб перемінитися, щоб через покаяння, переоцінку цінностей знайти себе, усвідомити себе і працювати не тільки на той результат, який потрібний нашому тілові і в часі, а той, який потрібний і для вічності. Отже, це якраз і Євангеліє неділі тридцять третьої, неділі про Закхея. Я познайомлю вас з календарем на, на цей тридцять четвертий тиждень. Значить, понеділок преподобного Антонія Великого, вівторок святителя Афанасія, в середу преподобного Макарія Великоєгипетського і преподобного Макарія Постника Печерського, і преподобного Макарія Диякона Печерського. В четвер преподобного Єліферія Великого, в п'ятницю преподобного Максима Сповідника, в суботу апостола Тимофія і примученика Анастасія Диякона Печерського, і неділя вже слідуюча, вже без числа неділя, тобто вже не стоїть під числом, а неділя митаря і фарисея, священномученика Клімента, єпископа Анкірського і мучика, і мученика Агафангела. Значить, е, якраз е, ці, е, цей час він е, є ще м'ясопустом і е, як, для, відведеним часом для е, зимових весіль. Хто має е, таку потребу і бажання, женіться, створюйте свої сім'ї. І, е, а для всіх нас е, це час, коли ми вже починаємо готуватися до праці на, для своєї, на ниві своєї душі. Коли я би сказав, що ця праця повинна бути постійною. От не тільки в постах, але й на протязі всього року. Але в пості вона повинна бути сугубою. Сугубою. Дякую за увагу. Боже благослови на вас всіх. Слава Ісусу Христу!